Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час свого виступу у Сеймі повідомив, що вже за кілька годин пункти переходу кордону між Україною і Польщею, а також окремі частини шляхів, що ведуть до кордону з Україною, будуть оголошені у Польщі об'єктами стратегічної інфраструктури. І таким чином буде забезпечено безперешкодне перевезення воєнних, медичних і гуманітарних вантажів через ці пункти перетину кордону. Таким чином, польський уряд робить перший крок до вирішення цієї серйозної кризи на польсько-українському кордоні, яка тільки поглиблюється у останні тижні у зв'язку із протестами польських фермерів. Разом із цим Дональд Туск відхилив пропозицію Володимира Зеленського щодо зустрічі урядовців Польщі і України на кордоні. З точки зору польського прем'єр-міністра, ця зустріч мала б суто символічне значення, а для вирішення ситуації із польсько-українською кризою потрібні реальні конкретні перемовини і конкретні рішення. Так що можна сказати, що у підході до організації такої транскордонної зустрічі ми зустрілися із конкуренцією двох стилів управління державою – професійного і іміджмейкерського. І, як бачимо, прем'єр-міністр Польщі, досвідчений політик із великим стажем, віддає перевагу саме професійному стилю управління цивілізованою державою. До речі, вже завтра Дональд Туск має зустрічатися із очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, теж для того, щоб поговорити про ситуацію на польсько-українському кордоні і про перевезення українських вантажів на територію Польщі і через територію Польщі. І це також досить важлива тема для перемовин і для того, щоб і Єврокомісія, і Польща, і Україна визначилися із тим, яким надалі буде порядок торгівлі між Україною і сусідніми країнами Центральної Європи. Я просто хочу нагадати, що коли 2 роки тому Європейська комісія ухвалила рішення, яке скасовувало всі обмеження для української продукції на європейському рівні і фактично прирівнювало Україну до країн-членів Європейського Союзу, багато хто на Заході, і у Польщі також, вважав, що війна Росії з Україною продовжиться усього кілька місяців, і після цього можна буде повертатися до звичного режиму торговельних взаємин. А там далі перемовини про вступ України до Європейського Союзу, певні обмеження у торгівлі, нові режими взаємодії між Україною як кандидатом в члени Європейського Союзу та сусідніми країнами. Однак тепер вже очевидно, що війна Росії з Україною продовжиметься довгі роки. І ніхто сьогодні на Заході та й у самій Україні не зможе сказати вам, коли буде фінал цієї великої трагедії у центрі Європи. Але виникає питання, чи може Європейська комісія зберігти режим відсутності обмежень для української продукції в умовах, коли це зустрічає опір зовсім не тільки у одній Польщі, але й у інших країнах Центральної Європи, коли українська, насамперед сільськогосподарська продукція успішно конкурує із сільськогосподарською продукцією сусідніх країн без того режиму перехідного періоду, який, як правило, існує для країн, що приєднуються для участі у європейській спільноті. Це досить важливе питання. Однак однозначної відповіді на нього в мене, як і у багатьох європейських політиків, немає, адже ми тільки на початку серйозної кризи. І тому цю кризу потрібно вирішувати комплексно. Перше, потрібно забезпечити перевезення в Україну насамперед військових вантажів. Абсолютно очевидно, що в умовах, коли Україні і так не вистачає західної допомоги, а Росія нарощує сили і демонструє готовність продовжувати війну для знищення сусідньої держави, для країн Заходу, для країн Центральної Європи питання не тільки допомоги, але й виживання України стає питанням їхнього власного виживання. Колапс української державності і приєднання території України до Російської Федерації стане чорним днем не тільки для України, але й для усієї Центральної Європи, яка на наших очах знову, як і після Другої світової війни, перетвориться на російську сферу впливу, навіть за умови, коли країни Центральної Європи залишаться членами НАТО і Євросоюзу. Виборці цих країн, перелякані і здепресовані, самі призведуть до владних кабінетів проросійських і популістських політиків, готових до особливих домовленостей із президентом Росії Володимиром Путіним. Відбудеться суцільна орбанізація Центральної Європи. Ну, якщо хтось в Польщі чи в інших сусідніх з Україною державах в цьому зацікавлений, ну, що тут скажеш? Але мені здається, що не дуже зацікавлений. Друге дуже важливе питання – це питання того, як будуть розвиватися взаємини між Україною та сусідніми країнами з точки зору торгівлі.
Є абсолютно очевидним, що солідарність з країною, економіка якої зруйнована російським нападом, це питання не тільки грошей, але й моралі. Однак кожна країна захищає насамперед інтереси власних громадян, бо ці власні громадяни можуть винести з президентського палацу чи з урядових кабінетів будь-якого політика, який не буде виконувати їхні бажання. І саме тому президент Польщі Анджей Дуда, який, до речі, підтримав ідею Володимира Зеленського щодо символічної зустрічі на кордоні, назвав конфлікт на польсько-українському кордоні екзистенційним. Тому що з одного боку, сказав Анджей Дуда, Україна потерпає від російської навали, а з іншого боку за своє виживання борються польські фермери. І, як бачимо, президент Польщі, який відомий своїми симпатіями до України, фактично поставив на одну дошку питання виживання сусідньої держави у її війні з жорстокою Росією і питання виживання польського сільського господарства. Бо від симпатії фермерів залежить виживання партії «Право і справедливість», на яку продовжує орієнтуватися Анджей Дуда у своєму палкому бажанні продовжити політичну кар'єру після того, як закінчиться його каденція очільника польської держави. Третє питання – це те, наскільки великим є авторитет Єврокомісії у всій цій ситуації. Адже польські фермери, як і фермери всіх інших країн, своїм добробутом зобов'язані не тільки власній праці і не стільки власній праці, скільки європейським дотаціям. Якщо б не було цих європейських дотацій, величезна кількість польських і не тільки польських фермерів давно пішла по світу з простягнутою рукою. Однак це не означає, що ці люди хочуть позбутися прибутків сьогодні. Тим більше вони протестують на тлі масштабного протесту європейських фермерів проти екологічного порядку денного. І таким чином ніхто у Європі не дивується цій глибокій кризі, яка сьогодні виникла у Польщі. Це частина загальноєвропейської кризи. І от якщо всі ці питання протягом наступних місяців зможуть бути вирішені комплексно, і ми отримуємо відповіді на питання і постачання військової допомоги Україні, і вирішення питання режиму торгівлі України з сусідніми країнами, і вирішення питання інтересу сільськогосподарських працівників Європейського Союзу, які знаходяться зараз, можна сказати, біля центру кипіння економічних пристрастей, тоді ми зможемо сказати, що ми впоралися із кризою, що зараз виникла на кордоні України і Польщі. Якщо ж на якесь з цих питань не буде задовільної відповіді, чекайте нових криз, нових блокувань кордонів і нового погіршення взаємин України із сусідніми державами, а також гострої кризи самого Європейського Союзу, як родзинки на торті всіх цих непорозумінь. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!